Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про розмір матеріальної шкоди у Кримінальному кодексі України. Хоча ці, ці сьогодні положення, які ми розберемо, вони стосуються також і Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для того, щоб нам зрозуміти саме розмір матеріальної шкоди, на прикладі відкриємо статтю сто вісімдесят п'яту Кримінального кодексу України, де зазначено, що це у нас крадіжка, таємне викрадення чужого майна. От. І якщо ми подивимося частину третю, то тут є розмір, наприклад, крадіжки вже, що завдала значної шкоди потерпілому. Якщо це частина четверта, то відповідно великі розміри, і частина п'ята особливо великі розміри. При цьому мінімальний розмір крадіжки в Кримінальному кодексі не зазначено. Акцентую увагу, не зазначено саме в Кримінальному кодексі мінімальний розмір крадіжки. Хоча значна шкода у великому розмірі, особливо великому розмірі, передбачена в примітці, зокрема в пунктах два, три і чотири. Наприклад, пункт другий примітки передбачає, що у статтях сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто Кримінального кодексу України значна шкода визначається із урахуванням матеріального становища потерпілого та якщо йому спричинені збитки на суму від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто ми бачимо, що тут спирається на неоподаткований мінімум доходів громадян. В Кримінальному кодексі не зазначено, що це таке. Тобто його мінімальний розмір одиниця, да, оскільки е, в гривнях один неоподаткований мінімум доходів громадян не зазначений. Крім того, виникають деякі у осіб, які нещодавно починають вивчати кримінальне право. Чому, наприклад, у нас в завданій шкоді зазначено неоподаткований мінімум доходів громадян, і в санкції статті, де написано штраф, також він карається в неоподаткованих мінімумів доходів громадян. От. Тобто словосполучення одне і те ж саме, але значення його різне. Для цього нам треба відкрити Податковий кодекс України. Податковий кодекс України. Відкриваємо Податковий кодекс України. Відкриваємо розділ двадцять, перехідні положення Податкового кодексу України, підрозділ один, особливості справляння податку на доходи фізичних осіб. І шукаємо тут п'ятий пункт. Ось він, п'ятий пункт. Що тут зазначено? Якщо норми інших законів містять посилання, тобто не лише Податкового кодексу, на неоподаткований мінімум доходів громадян, то для цілей їх застосування використовується сума в розмірі сімнадцяти гривень. Сума в розмірі сімнадцяти гривень.
Крім норм адміністративного і кримінального законодавства, в частині кваліфікації, саме кваліфікації адміністративних і кримінальних правопорушень, для таких випадків сума неоподаткованого мінімуму встановлюється на рівні податкової соціальної пільги. Тобто один ен ем де ге під час кваліфікації кримінальних і адміністративних правопорушень дорівнює у нас одній податковій, соціальній податковій пільзі. А розмір податкової соціальної пільги, він визначається відповідно до підпункту сто шістдесят дев'ять крапка один крапка один, пункту сто шістдесят дев'ять крапка один статті сто шістдесят дев'ять розділу чотири Податкового кодексу України у відповідному році. Натискаємо на цю, на це посилання, воно відсилає нас до цього пункту, де зазначено, що податкова соціальна пільга дорівнює п'ятдесят відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи. Прожиткового мінімуму для працездатної особи, встановленого на перше січня звітного року. Звітного року в даному випадку у нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, у нас е, зараз ми маємо такі поняття, як неоподаткований мінімум доходів громадян, передбачений у покаранні в санкції статті, неоподаткований мінімум доходів громадян, передбачений під час кваліфікації кримінальних та адміністративних правопорушень, податкова соціальна пільга і прожитковий мінімум для працездатних осіб. Поки що у нас лише певні визначення, поняття. Скільки це в гривнях, не зрозуміло. Єдине зрозуміло, що у нас неоподаткований мінімум доходів громадян під час призначення покарання – це сімнадцять гривень. Він незмінний. Тобто, якщо ви бачите, що в санкції статті зазначено там десять неоподаткованих мінімумів громадян, то один мінімум доходів громадян в даному випадку становить сімнадцять гривень. Множимо на десять – сто сімдесят гривень. Тепер нам треба визначити прожитковий мінімум для працездатних осіб і, відповідно, податкову соціальну пільгу. Прожитковий мінімум для працездатних осіб він встановлюється законом України про Державний бюджет України на поточний рік. В даному випадку нас цікавить дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось він, закон України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. В цьому законі, в цьому нормативно-правовому акті ми шукаємо статтю сьому. В статті сьомій зазначено розміри певних мінімумів прожиткових для окремих категорій осіб. Нас цікавить саме для працездатних осіб. Для працездатних. Не для працездатних осіб, які застосовуються для визначення там базового розміру посадового окладу судді, не для визначення посадових окладів працівників інших державних органів, не для прокурора, а саме просто для працездатних осіб. В даному випадку в дві тисячі двадцять четвертому році на перше січня станом один прожитковий мінімум для працездатних осіб дорівнює три тисячі двадцять вісім гривень. три тисячі двадцять вісім гривень. І нам вже відомо, що податкова соціальна пільга – це п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це ми, це нам відомо з податкового, Податкового кодексу України. Ось звідси. п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків – це половина. Тобто нам треба триста, три тисячі двадцять вісім гривень поділити на два, це дорівнює тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. Ось ця сума. Так як ми знаємо, що один неоподаткований мінімум доходів громадян під час кваліфікації кримінальних та адміністративних правопорушень дорівнює податковій соціальній пільзі, то у нас один, один ен ем де ге, отак от будемо робити, під час кваліфікації кримінальних та адміністративних правопорушень дорівнює тисяча, тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. Тобто ми повертаємося до Кримінального кодексу України, до крадіжки нашої. Частина третя, да, у нас передбачає значну шкоду потерпілому. Крадіжка, що завдає значну шкоду потерпілому. В пункті другому ми вже до примітки до статті сто вісімдесят п'ятої нам вже відомо, що значна шкода – це збитки на суму від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ну, від ста будемо рахувати. От. Тобто мінімальна сума сто. Для, що нам треба для того, щоб порахувати, скільки це буде в гривнях? Ось ми оцю тисяча п'ятсот чотирнадцять множимо на сто, що зазначено у статті, що зазначено у статті сто ен ем де ге, і це у нас дорівнює Ось так у нас буде дорівнювати. Легше порахувати буде, два нулики додаємо. сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Це буде значна, напевно, не видно буде, значна шкода під час крадіжки. Значна шкода під час крадіжки. Це нам зрозуміло. Для того, щоб зрозуміти, вирахувати мінімальний розмір крадіжки, тобто, а з якого ж мінімальної суми починається саме кримінальна крадіжка. Для цього нам вже треба Кодекс України про адміністративні правопорушення. Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття п'ятдесят один, дрібне викрадення чужого майна. Дрібне викрадення чужого майна. Відповідно до частини першої цієї статті, дрібним викраденням чужого майна шляхом крадіжки, шахрайства, привласнення чи розтрати. Тобто, це нам свідчить про те, що мінімальний розмір викраденого майна має значення у крадіжці, сто вісімдесят п'ята стаття, шахрайстві сто дев'яноста і привласнення чи розтрати чужого майна сто дев'яносто перша стаття. Ми дивимося третю частину цієї статті п'ятдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, де зазначено, що викрадення чужого майна вважається дрібним, якщо вартість такого ма-, майна на момент вчинення правопорушення не перевищує нуль два, нуль два неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Неоподаткованого мінімума доходів громадян. Нам вже від це в даному разі буде як кваліфікація кримінальних та адміністративних правопорушень. Нам вже відомо, що один неоподаткований мінімум доходів громадян – це тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень, нам треба помножити на нуль два, і це дорівнює у нас триста дві гривні вісімдесят копійок. триста дві гривні вісімдесят копійок. І виходить таким чином, що все, що дорівнює або менше оцієї суми, триста дві гривні, гривні вісімдесят копійок, це буде у нас дрібне викрадення чужого майна. Все, що перевищує цю суму, це вже буде кримінальне правопорушення, або крадіжка, або шахрайство, або розтрата привласнення, в залежності від способу вчинення цього кримінального правопорушення. Е, іноді легше рахувати саме не, хоча це трішки неправильно, але легше. Щоб не множити на нуль два, ми просто прибираємо один нуль від прожиткового мінімуму. Тобто у нас є ось ця цифра, ми завжди тут ставимо кому. І оце у нас буде розмір між дрібним викраденням чужого майна і кримінальною крадіжкою. Наприклад, буде у нас там прожитковий мінімум колись п'ять тисяч гривень.
Ну, давайте не п'ять, п'ять п'ятнадцять, п'ять тисяч п'ятнадцять гривень. То ми просто ставимо тут кому, для того, щоб нам не перемножувати, і все. Ми розуміємо, що там на певний рік мінімальний розмір крадіжки п'ятдесят, п'ятсот одна гривня п'ятдесят копійок. Це для прикладу. Також було зроблено ось таку табличку. Можете зробити для себе скріншот відео. Зараз її трішки збільшу, щоб її видно було. В даній табличці у нас наведено рік в самій лівій, зліва направо. Рік звітний, скажімо так, мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум для працездатних осіб, такий розовий, три тисячі двадцять вісім гривень у нас. Податкова соціальна пільга, це ж неоподаткований мінімум доходів громадян під час кваліфікації, тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. Потім розмір, тобто це розмір цієї податкової соціальної пільги п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. І розмір для притягнення особи до кримінальної відповідальності. І тут передбачено перелік статей. Це на даний час триста дві гривні вісімдесят копійок, як ми і порахували. Далі. Далі йде табличка по вже передбаченим розмірам завданих збитків, що міститься в статтях або в обставинах, що обтяжують відповідальність. Визначено, в яких статтях. Тут не всі статті Кримінального кодексу, а лише ті, які є найбільш поширеними. І нижче вже вирахована завдана шкода в гривнях. Тобто зверху в неоподаткованих мінімумів доходів громадян, ось тут, знизу в гривнях. І так по кожному року попередньому. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.